Вишивальний канал Хоббі Хрестиком, я Світлана, вітаю вас. Сьогодні я хочу показати вам дві посилочки. Перша – це набір від Чарівної Миті. Зараз я відкрию, покажу і розповім. Накладна. І ось такий чарівний набір «Дивовижний вечір». А на сайті написано «Дивний вечір». І він насправді дивний. Відкрию. Бісер. Бісер. Я в бісерові не розбираюся. Бачите, ніби такий, не знаю, що це за бісер. Для мене звично, що бісер скляний і блискучий, а не такий матовий і ніби пластиковий. Цей бісер більший набагато. І ой, цей зовсім біленький, маленький такий, але дирочки у бісерові дуже такі хороші, гарні, не такі, що може навіть голочка в них не пройти, бувають і такі. Один, два. Ага, номерочки на бісерові. 6 кольорів, 6 відтінків, 3 відтінка дуже схожі. А, вони, мабуть, і однакові. 0202, кругом написано. Може, розміри різні. Я ж кажу, що в мене немає досвіду роботи з бісером. Але так їх мало, що буду хвилюватися, чи вистачить, чи ні. І ще один ось випав збоку, я його не помітила. 4. Так, набір для вишивання. Ну, не буду тут ламати свій язик, все одно я нічого не розумію. У змішаній техніці, те, чого я не вмію робити, дивовижний вечір 26,5 на 20 см, БТ 1009. Не вмію, не розумію, як робити, але мені так подобається. Оце я купувала набір в чарівної миті, не знаю його назви. Зараз я отак трошки ближче, щоб було видно. Не знаю я назви його, а цей дивовижний вечір, але вони трошки схожі, ці два набори, і обидві дивним вечором можна було їх називати. Так той набір я купила, а на цей весь час дивилася, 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 дивилася. І навіть не більше року, а більше, <laughs> ніж рік, мабуть. І все-таки вирішила цього разу його придбати. Все тут дуже гарно, чарівно, для мене так дивовижно, загадково, тому що я не вмію робити цих усіх швів. Але я зроблю, як зроблю, для себе зроблю, для своєї краси, для того, щоб мені подобалось. Я б дивилася і дивилася на такі наборчики, і я розумію, що вже не за горами, коли я буду їх купувати, тому що в мене падає зір, і на 18-й канві я ще, мабуть, недовго зможу вишивати, хоч би довишивати всі свої процеси, всі свої багатоколірки встигнути, поки я ще бачу, щоб не залишити їх на півроботі. Дивіться, яке прев'ю. Як красиво. Мені дуже подобаються дерева. Так все, ну, реалістично зроблені стовбури, не просто там рівно вони, ні, зі згинами. Дуже красиво, дуже-дуже загадково. Ой, як я люблю це, як мені подобається такий стиль вишивання, такий стиль наборчиків. Дуже-дуже. Тут іще отакі набори пропонують. Отакий набір БТ-1006 вишивала, ой, отакий набір БТ-1006, ось він, вишивала Наталя, канал Вишивальне Монпасьє. А отакий мені дуже подобається. Трояндочки.
Мабуть, ж це троянди, дуже красивий. БТ 1007. Розмір готової роботи 26,5 на 20. Ну, не буду зараз занурюватися. Схему я закрию. Производитель Промінь, місто Харків, телефони. Не знаю, можливо, жанкор ниточки. Тонесенькі, так, мабуть, анкор. Стільки ниточок, такі вони яскравості ніякої не мають, але коли отак вони всі зійдуться на процесі, то воно все буде дуже гарно, загадково, заспокоююче, заспокійливо так виглядати. І коли його вишивати, теж це буде такий релакс. Ой, ой, ой. Дві голочки, одна для бісеру, я бачу, і одна для вишивання. Канва, канва, мабуть, 14. Де це мені подивитися? Кольорова схема, інструкція Аїда 14, бавовна. Бісер, ну, не прочитаю я, пресоза чи як. Глянемо інструкцію. Це я потім розберуся, совєти по вишиванню. І ось показано, як пришивати бісер, як хрестик, я знаю, це як вишивати. Потім я з усім розберуся.
Зробила я собі подарунок. Ой, ну оцей мені, оці троянди подобаються дуже. Ой, які красиві, загадкові. Мені і цей подобався, але я вже надивилася, як Наталічка його вишивала. Дуже красиво, дуже так романтично. Чи вона, чи, можливо, її дочка. Ой, заплуталася я в думках, не зможу точно пригадати. Ну, у неї на каналі вишивався оцей гарний процес. Дуже красиво, дуже-дуже. Це такий приємний подарунок мені. Я сама собі зробила. Ну, як сама, мені сини допомагають, сама я б собі два рази на рік отакий наборчик би купила і більше нічого вишивального, мабуть. Дуже красиво. Ой, оці конячки, які вони. Дуже гарно. В таких вони позах, от вони чи йдуть, чи біжать, і дивляться кудись, куди щось вони там помітили, отут очі почули. Дуже красиво. І бісерочок. Нитки я звикла вишивати СХС і ці такі трошки сухуваті, але ж я знаю, що вони вишиваються добре ними вишивати. Якщо це анкор, трошки плутаються, але з моєю швидкістю можна вишивати. Ось така посилка в мене від Оксани Степанчук. Зараз я її відкрию. Так гарно все запаковано. Вона вже показувала цю посилочку в своєму відео, але, можливо, хтось не дивився. То я покажу. І відразу така краса. Органайзери. Я замовляла 10, вона поклала 11 органайзерів.
Для організації моїх муліне мені не вистачає. В мене є саморобних, я наробила. І я думала, що вона прийшле мені ось такі простенькі просто, а вона кольорові з квіточками прислала. І такі вони яскраві, дуже гарні, мені подобаються. І ось муліне для повної палітри. Всі номерочки вона написала. Чи це наклеїчки, не знаю. Всі муліне. Вже в мене є повна палітра, лише, здається, двох чи трьох номерочків не вистачає. Мені ще треба буде голочки купувати для нових моїх стартів. То заодне і куплю тих три моточка для повної організації муліне, для повної палітри СХС. Ну що, розпакувати їх? Давайте я розпакую, складу, нічого, потім розберуся. Адже це така краса. Чи не треба? Ось вони. Вже в мене є повна палітра муліне, вже мені не треба посеред вишивки записувати в зошит оті номери, яких раптом раз виявилося, що його в мене немає. Я вже буду вишивати і не сумніватися, якщо якогось номера немає, я зайду у свої запаси, візьму і все. І не треба мені ніяких уже хвилювань з цього приводу. Які хочеш кольори, різні відтінки, як це красиво.
Насолоджуйся таким букетом, радій йому, тому що зараз радості тої. Особливо останні дні тривога за тривогою, тривога за тривогою. А як глянеш щось про хлопців, якийсь ролик, як їм приходиться, особливо якщо зранку дихання перехоплює, очі слізьми закриває. Накоїли біди, навіщо треба було таке робити? Ось такі дві красиві посилочки. І красиві, ну набір. Так я довго думала, купувати чи ні. Думаю, навіщо ж мені його купувати, якщо я ще ту чарівну мить вишиваю і вже не пам'ятаю, коли останній раз її вишивала. Але ж вони мені подобаються, зачаровують мене вони в однаковій мірі, якось по-різному, але це не зменшує їхньої краси для мене, не зменшує мого бажання їх мати, навіть якщо не буду вишивати ще, то нехай лежить, колись я його все одно почну, якщо буду жива, звісно. І ось 11, зараз. Отак. 11 таких органайзерів для муліне. Мені посилочка дуже сподобалася. В моїх посилочках немає таких, ну, багато-багато різних наборчиків. Я не купую маленьких, тому що в мене багатокольорові процеси в основному. Іноді купую звичайні, майже звичайні магніти, але вони мені теж дуже подобаються. Отак. Але якими б не були, може, простими мої посилочки, вони мені все одно дуже подобаються. І що я вам ще скажу, вони в мене такі ділові <laughs> мої посилочки. Те, що в основному мені необхідне. Отак. Те, що потрібне не тільки для діла, а щоб задовольнити свої якісь емоційні потреби, щоб порадіти трошки, щоб заспокоїти свій гнів, свій плач, свої недуги і нашу спільну біду трохи прикрити на якийсь час оцією красою.
А тепер, хто бажає, можете проголосувати за процес, який хочете бачити у відшивах. А я з вами прощаюся. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. До зустрічі, дорогі!